За двадцять років яблуні розрослися, а були ж тонесенькими молодесенькими пагінцями, коли вони, випускники, саджали їх в останню радісну і водночас сумну шкільну весну на подвір'ї у два довгі ряди перед рідною школою. І тепер кожного першого вересня зустрічають кучеряві дерева своїх школяриків, обдаровуючи червонобокими, запашними яблуками, налитими сонячним теплом і силою. Вітерець підганяв легку яблуневу заметіль, і кружляла вона у мелодії вальсу, що вихлюпувався через відчинене вікно класу. Галаслива дітвора юрмилась коридором, зацікавлено поглядаючи на зграйки гостей, які з'їхалися звідусіль на зустріч зі своєю юністю через двадцять весен. Приїхала на запрошення і їхня класна керівничка, яка взяла їх колись у восьмому класі. Відтоді, як з'явилася в школі після закінчення педінституту викладати мову та літературу. Тепер колишні випускники завітали до школи на гостину зі своїми половинками, хоч дехто із хлопців і досі ще парубкував. Як зазвичай, вчительку привітали букетами весняних квітів, розповіли про свої життєві вершини, хто чого досяг і ким став, про свої сім'ї. Офіційна частина з гарним концертом, влаштованим учнями школи, завершилась, і колишні її вихованці перебралися до актової зали святкувати. Там на них вже чекали хлопців дружини, а дівчат їхні чоловіки. Столи рясніли смаколиками в очікуванні трапези. Залишившись самі, колишні випускники почувалися більш розкутішими, тож і стали згадувати свої кумедні шкільні історії. А пам'ятаєте, Антоніно Миколаївно, як Петро читав на пам'ять вірша Пушкіна «Я вас кохав»? Він сказав «Я вас кохаю», а ви його поправляли «кохав». Ми всі сміялися, бо знали, що так і є. Петро вас кохав, а ви думали, що він просто помиляється, і поставили четвірку, щебетала Люба.
А ми, дівчата, хіба не були теж закохані? І сукні, і зачіску таку ж хотіли, як у вас. І втрьох учительками стали, теж недаремно, підхопила Ніна. Розчулена вчителька знічено знизила плечима, а всі співчутливо, але тепер уже і весело поглянули на однокласника. Давайте краще танцювати, гукнув на те їм герой історії і, поставивши касету із їхніми улюбленими піснями, сміливо попрямував до Антоніни Миколаївни. Всі зааплодували. Ця перша пара і відкрила їхній повторний випускний бал. Усі й танцювали, і співали пісень своєї молодості разом із улюбленою вчителькою. І згадували, згадували. Серед прибулих на зустріч Антоніна Миколаївна мимоволі виділила високу молоду жінку, дивну їй тим, що та була такою схожою на неї саму. І зачіска, пишне темно-каштанове волосся, яке сяючими шовковими хвилями розсипалося по плечах, і вольове підборіддя, і широкі вилиці, і такі ж чорні брови шнурочками, і карі очі з трохи сумним, замріяним поглядом, і чітко окреслені червоні уста. І ще дивніше, що й одягнена вона була в червону сукню із жовтими трояндочками, як і Антоніна Миколаївна. Коли ставна і струнка зайшла на свій перший урок, і двадцять три пари довірливих дитячих очей з цікавістю дивилися на неї, молоду нову вчительку. Вона ж пам'ятала і досі, за якою партою хто з них сидів. Спогади, спогади. Давно знайома мелодія вивела жінку із задуму. Джо Дассен запитував французькою жартівливою піснею: «Де ж ти і де знайти твої сліди?» Як до Антоніни Миколаївни підійшов один з її учнів, а тепер офіцер Олексій, і запросив на танго. «Тоню, можна так тепер вас називати?» З надією і тривогою зазирнув в очі вчительки. «Я думаю, тепер просто час», усміхнулася, приязно кивнувши головою і кладучи свою руку на його дуже плече.
Ви, Тоню, ані трохи не змінилися, тобто стали ще чарівнішою, несподівано для неї весело відмітив Олексій. І за хвилю поцікавився. А чи звернули ви увагу на ту жіночку в червоному вбранні? Так, і вона чомусь видалась схожою на мене. А чому ти запитав? Бо то моя дружина Тетяна. Я її дуже довго шукав, сказав гордо. І все через кохання до вас. Що? Сахнулася, ніби почула щось надто незбагненне і жахливе. Я вас так сильно кохав, Тоню, а ви вийшли заміж і виїхали. Я стерпів цей удар долі, а потім вирішив, що одружуся лише з такою ж самою, як ви. От тому і довго шукав, пояснив Олексій. Помотався я по гарнізонах після артучилища, воював в Афганістані. Там її і знайшов, у санчастині після поранення. Моя Таня медик, і своїм життям я завдячую їй. Але ваше ім'я на мені навічно. Він відхилив рукав сорочки, і вчителька над сухожиллям його руки побачила чотири літери. Тоня. У неї тілом пробігли мурашки. Антоніна почувалася винною без вини. Затим Олексій повів далі. Не сумуйте, Тоню, я вдячний вам за своє перше кохання. Його я переніс на свою Таню, а вас відпустив. Ми вже двадцять років одружені, і у нас росте чудова донечка Тоня, схожа на мою Таню, а значить і на вас. Вона добре його зрозуміла, тому що і її перше гаряче кохання принесло біль і зраду. А він продовжував свою сповідь. Я завжди бажав вам щасливого взаємного кохання. Жив та злився на себе, бо нічим не міг загасити вогню в серці. Кохання до вас у мені зріло довго, а коли побачив Таню, одразу зрозумів. Я ж кохаю її від самого створення світу, мого існування на світі, від вас. Так скажіть, чи щасливі ви, Тоню? Так, так, Олексію, мовила жінка. Сподіваюся, ти також. Тоню, я щасливий, бо вірю, що щасливі і ви. Мені дуже приємно це чути, Олексію.
Пісня, яку крутили вже вдруге, закінчилась, і Олексій підвів до вчительки свою дружину і з деяким сум'яттям мовив: «Таню, оце і є наша Антоніна Миколаївна. Я їй дуже вдячний, бо якби не було її, ми з тобою ніколи б не зустрілись, не були б такі щасливі». Жінки, розуміючи добре одна одну, обмінялись усмішками і обняли Олексія. Молодша палко і міцно, а інша стримано і водночас ніжно. Знову зазвучала зворушлива пісня у виконанні того ж таки Джо Дассена, безнадійно закоханого француза. Усі присутні в залі підхопили мелодію і почали співати. А оті троє у колі друзів танцювали, взявшись за руки, як бувало в кожного у далекому дитинстві. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, поширюйте відео у соціальних мережах. До зустрічі!